Вітаю вас, брати і сестри! Ми не можемо виправдовуватися незнанням і нарікати на Божий суд через те, що ніби не знали його закону, тому що Євангеліє Христове пронеслося по всій землі, каже нам святитель Іоанн Златоуст. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі у нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулими днями. 19 лютого у неділю про Страшний суд митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. 22 лютого владика митрополит відвідав новостворений жіночий монастир у селі Холодна Балка. 21 лютого Православна церква святкувала пам'ять великомученика Федора Стратілата. Весна духовна – таку назву носить новий проєкт Одеської духовної семінарії, який у Великому посту щотижня виходитиме на ютуб-каналі Духовної школи. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі янголи з ним, тоді він посяде на престолі слави своєї, і перед ним зберуться усі народи, і він відділить їх один від одного, як відділяє вівчар овець від козлів, оповідає Євангеліє. 19 лютого, у неділю про Страшний суд, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор та братія обителі у священному сані. Неділя про Страшний суд називається так за читанням уривка з Євангелія від Матфія. У ньому Господь Ісус Христос розповідає про своє друге пришестя і суд Божий, який очікує абсолютно всіх людей, які коли-небудь жили на землі. У Євангелії говориться, що Господь розділить усіх людей і поставить одних по праву руку від себе, інших по ліву. По праву руку від Бога опиняться праведники. Це милосердні люди, які проявили за життя справи добра і любові до ближнього. Роблячи благодіяння людям, ми робимо їх самому Господу, про що він говорить у цьому уривку з Євангелія.
По ліву руку від Господа будуть грішники, які не робили добрих справ, і за це потраплять у пекло. Цей євангельський уривок завжди читають на недільній літургії за тиждень до початку Великого посту. Церква встановила це читання, щоб нагадати, як судитиме Бог кожну людину за її ділами, бо віра без діл мертва, і буде суд без милості тому, хто не зробив милості. Тому дуже важливо робити справи добра і милосердя по відношенню до інших людей, адже саме за ними нас і судитиме Бог.
Когда сядет на престоле славы Своея, и соберутся пред Ним все языцы, и разлучит их друг от друга, якоже пастырь разлучает овцы от козлищ, и поставит овцы одесную себе, а козлища ошую.
Після недільного богослужіння в Успенській обителі тисячі православних одеситів взяли участь у масштабному єпархіальному благодійному ярмарку зі збору коштів для сімей захисників України, для лікування поранених, допомоги біженцям та знедоленим. Захід з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія та за підтримки владики митрополита Агафангела організувала команда єпархіального проєкту «Добро об'єднує». Учасниками та волонтерами на ярмарку стали представники численних громад одеських храмів. З вітальним словом до гостей та учасників звернувся правлячий архієрей митрополії Високопреосвященніший Агафангел.
Мы все собрались сегодня для того, чтобы делать доброе дело, провести ярмарку, собрать пожертвования для того, чтобы оказать помощь военнослужащим Украины, помогать всем тем, которые трудятся на полях сражений, помогать обездоленным, вдовам, сиротам, беженцам. Все они наши братья и сестры, все те граждане нашей Украины и члены Украинской Православной Канонической Благодатной Церкви. Я хочу Поблагодарить всех вас за то, что вы всегда отзываетесь. Мы в прошлый раз на День Моего Ангела проводили ярмарку, собрали пожертвования, собрали то, что вы дали от своих сердец, от своих трудов в непростое время, и передали тоже на нужды всем, кто нуждается в добром человеческом участии взгляде, кто ждет этой помощи силы. И спасибо вам, что вы сегодня пришли здесь, в Дом Пречистой Богородицы.
Состоялась чудова подія, за яку ми благодарні в першу чергу тим, хто потрудився над цим. Дякуємо Богові та Матері Божої благодаримо за те, що вона явила нам знову і знову свою милость, що ми всі разом святкуємо це свято.
Я в чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі.
Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав село Холодна Балка Одеського району, де рішенням Священного Синоду Української православної церкви приход на честь трьох святителів Одеської єпархії перетворено на жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Цілителька. Владику митрополита супроводжував вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор, а також благочинний 3-го Одеського міського округу протоїрей Ілля Маніта. Владика ознайомився із територією, будівництвом малого храму, крім того, розглянув проекти майбутнього будівництва чернечого корпусу для проживання насельниць монастиря. Також митрополит Агафангел звершив заупокійну літію на могилі приснопам'ятного колишнього настоятеля Трьохсвятительського храму протоієрея В'ячеслава Татаренка, який помер у 2021 році внаслідок коронавірусної інфекції.
Сьогодні в селищі Холодна Балка, яке основали запорозькі козаки, яких дуже багато могил знаходиться в цьому селищі, але тут не було храму. Храм був построєний по благословенню нашого владики митрополита. Построєний був в честь трьох святителів, святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. І в цьому храмі служив протоієрей В'ячеслав Татаренко. Він дуже багато вложив своїх молитв, багато вложив своїх трудів для того, щоб цей храм був такий прекрасний, в такому, як ми зараз бачимо, стані. Посадив тут більше, ніж 500 дерев, почав постройку ще одного храму, но захворів ковідом. Батюшка був благочестивий дуже, кожен день причащався тіло і крові Господні, но Господь судив його взяти до себе в своє селення, там, де знаходяться праведні душі. І ми сьогодні бачимо, що тут запалюється ще одна лампада, ще один духовний маяк, який должен освічувати світлом Христовим багатьох і багатьох душі, які приходять сюди, страждущих людей, больних людей. Тут є часовня на цвинтарі в честь Іоанна Воїна, вона теж чудним образом построєна була. Ну, багато-багато тут чудес. Є владика своїм серцем відчуває, він особливо почитає Божу Матір. І, побувши на цій землі, він благословив, що тут построїли іменно обитель Божої Матері, Целительниці.
21 лютого Православна церква святкувала пам'ять великомученика Фьодора Стратилата. Напередодні увечері у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі звершили полієлейне богослужіння святому великомученику Фьодору. Помолитися разом із братією за вечірнім богослужінням прийшли прихожани Ільїнської обителі. Після читання Євангелія було звершено помазання всіх віруючих освяченим єлеєм. Святий Фьодор походив із міста Євхаїт у Малій Азії, нинішня Туреччина, і був воєводою, грецькою стратилатом, у місті Гераклії біля Чорного моря.
Багато язичників, бачачи його доброчесне християнське життя і лагідність, приймали віру Христову. Імператор Лікіній, співправитель Костянтина, дізнавшись про це, прибув у Гераклію і змушував Фьодора вклонитися ідолам. Коли ж святий Фьодор залишився непохитним, розгніваний правитель наказав піддати сповідника Христового жорстоким мукам. Фьодора розіп'яли на хресті, але вночі ангел з'явився мученикові, зняв його з хреста і повністю зцілив. Вранці слуги Лікінія, послані кинути тіло святого Фьодора в море, побачивши його здоровим, увірували в Христа. Увірували також і багато інших язичників, які бачили чудо Боже. Дізнавшись про це, Лікіній наказав обезголовити святого Фьодора, і він помер у 319 році. Страждання великомученика Фьодора Стратилата були описані очевидцем, його слугою та писарем Уаром. Новий просвітницький проєкт Одеської духовної семінарії під назвою «Весна духовна» розпочинається у Великому посту на YouTube-каналі Духовної школи. У ньому викладачі семінарії розкажуть про значення, символіку та зміст великопісних богослужінь. Дорога до Воскресіння. Звідки почну плакати окаянного мого життя діянь. Канон Андрія Критського. Ця віра всесвіт утверди. Неділя торжества православ'я. 30 сходинок на небо. Неділя Іоанна Ліствичника. Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Про Страсну седмицю. Чого шукаєте живого серед мертвих? Пасха. Такими є деякі з тем, які богослови присвятять свої виступи.
Приветствуем вас, дорогие братья и сестры. Близится весна духовная, Святая Четыредесятница. И Одесская духовная семинария приглашает вас провести Святой пост вместе с богословами. Мы будем говорить много о посте. Рассмотрим канон святого Андрея Критского. Будем говорить о покаянии. Пройдем неделю за неделю Великого Поста. И также разберем богослужение Страстной Седмицы, рассмотрим богословские смыслы страстей и встретим с вами Святую Пасху. Приглашаем всех желающих, приглашайте своих друзей и знакомых просматривать видео и углубляться в свою святую православную веру.
Сьогодні дуже часто доводиться чути фразу, що церква для сучасної людини стала немодною, непопулярною, з безліччю всіляких стереотипів, що церкву потрібно переробити, або щось додати в ній, чи щось прибрати. Однак, дивлячись правді в очі, поставимо собі запитання, що відбуватиметься, якщо ми справді перероблятимемо церкву? Одне замінимо, інше скасуємо, третє додамо, із церковного амвону місця проповіді зробимо сцену, повісимо дискокулю у храмі. У такому разі з церкви вийде якесь політшоу, людський інститут чи просто клуб за інтересами, місце для релаксації. Воно іменуватися буде церквою лише на словах. Втратиться справжнє призначення божественного походження церкви, приводити до Христа грішну людину і сприяти її спасінню, допомогти встановити молитовний зв'язок із Богом і відкрити людині шлях до Небесного Царства. А більш вищої мети та сенсу життя для людини, ніж обіцяне Богом блаженство у райських обителях та вічне життя, немає нічого. Як говорив премудрий Соломон, для всього свій час і година своя кожній справі під небом, час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Людині знати не дано, скільки часу вона житиме у світі, але дано вибирати одне, як із цим часом бути. Або жити абияк, і в такому випадку невідомо, що чекатиме людину за труною, або ж все-таки зійти на церковний корабель і вже з Христом вирушити до тихої пристані вічного царства Бога, бурхливим морем життєвих плавань. Вибір за людиною. Адже, по суті, церква – це не суспільство святих, це собор грішників, що каються. Тому, можливо, правильніше сказати, що це ми в якомусь сенсі не підходимо церкві, а не церква нам. Вона завжди була і залишається тілом Христовим, як 2000 років тому, так і зараз, у 21 столітті. І в цьому тілі все гармонійно, все правильно збудовано і працює. Якщо ми хочемо собі блага, якщо хочемо відновити втрачений зв'язок з Богом, то необхідно себе підлаштувати під церкву, а не навпаки. Адже навіть саме внутрішнє оздоблення храму свідчить про те, що людина, переступивши за церковну огорожу, потрапляє в якийсь інший світ, якусь іншу реальність, де крізь напівтемряву свічок і лампадок свій погляд нам дарують святі угодники Божі, звичайні люди, які жили поряд з нами.
але своєю вірою та духовними подвигами досягли небесної радості. Кому церква не мати, тому Бог не отець. Тому, дорогі брати і сестри, нам не варто шукати якихось невідповідних нашим інтересам моментів у церкві, яку створив сам Господь, але, аналізуючи своє життя, шукати в собі причини, з яких нам некомфортно в церкві, та шукати методи вирішення цих проблем, вдаючись до витоків покаяння, тобто набуваючи справжнього сенсу життя в Христі і з Христом. І лише тоді для нас буде доступна істина, і будемо твердо переконані в тому, що лише з Христом ми зможемо увійти в Царство Небесне. На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що у понеділок 27 лютого починається перший тиждень Великого посту. На ньому з понеділка по четвер за вечірнім богослужінням у храмах читається великий покаянний канон Андрія Критського. Найближчими днями церква вшановує у понеділок 27 лютого пам'ять рівноапостольного Кирила, вчителя Словенського. У суботу 4 березня пам'ять великомученика Фьодора Тірона. У неділю 5 березня неділя Торжества Православ'я. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Дай Бог усім вступити у Великий піст з великою радістю, знаючи, що за щиру духовну працю Господь неодмінно подасть свою благодатну милість.